На Рівненщині розпочато другий етап обміну енергоощадних ламп. Тепер його здійснюють у всіх містах та селищах міського типу. Нові меблі та сантехніка у одному з гуртожитків Рівного за гроші Євросоюзу поліпшують умови для проживання переселенців. Сльози гніву. Рівненський рок-гурт «Екстазі» презентував нову композицію про війну. Понад 150 заявок через ЦНАПи подали добровольці Рівненщини до 8 штурмових бригад Національної гвардії та поліції, Державної прикордонної служби. Таку інформацію надав заступник начальника ОВА Сергій Подолін. До прикладу, за тиждень до підрозділу Держприкордонслужби «Сталевий кордон» заявки подали понад 20 добровольців, повідомив начальник групи комплектування Дмитро Муляр. Суспільне запитало у Нацгвардії та Нацполіції, яка кількість людей подала заявки до їх підрозділів. Нам повідомили, що інформація уточнюється. Набір до штурмових бригад «Гвардія наступу» триватиме до 31 березня. Окрім ЦНАПів, отримати консультації щодо служби у лавах «Гвардії наступу» та подати заявку на вступ можна і онлайн на сайті МВС.
Приймаємо заявки від чоловіків та жінок віком від 18 до 57 років за двома напрямками: або військова служба за контрактом, або по мобілізації. Бажаючі можуть двома варіантами скористатися запису: це у ЦНАПах подача анкети кандидата і дзвінок в кол-центр. Саме по ЦНАПам було подано більше 20 заявок, які вже розглянуто нами, групою комплектування, та даних людей запрошено на проходження етапів добору. Це професійно-психологічне обстеження, військово-лікарська комісія і далі, скажімо, внутрішня перевірка, чи не притягався кандидат до кримінальної відповідальності, чи не було ніяких там серйозних правопорушень.
Станом на сьогодні майже 350 громадян звернулось до ЦНАПів області, які сьогодні працюють в цьому напрямку, де виділені робочі місця. Уже майже 50 людей виявило бажання і починають проходити медичні комісії. Тобто ми бачимо, що бажання є, ідуть ті люди, які там працювали, ідуть громадяни України, які не працювали, але це є підсилення оборони країни, їхня функція працювати там, де є передова. Ми вважаємо, що 5 відділень на базі ЦНАПів забезпечують цю роботу. Звичайно, у випадку аналізу ми будемо бачити, що треба додаткові місця, ми, звичайно, їх будемо відкривати.
У Рівному судитимуть чоловіка, якого обвинувачують у колабораційній діяльності. У ході досудового розслідування встановлено, що 67-річний уродженець Російської Федерації, який вже багато років із сім'єю живе в Рівному, в умовах повномасштабного вторгнення підтримував дії агресора. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Оксана Жужельська. За її інформацією, він, зокрема, у березні та серпні минулого року в розмовах зі знайомими публічно закликав до підтримки дій держави-агресора, а також підтримував анексію Криму. За місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності та символіку, що містить пропаганду комуністичного режиму. Досудове розслідування здійснювали слідчі управління СБУ Рівненщини. Обвинувальний акт скеровано до Рівненського міського суду.
Добрий день. Добрий день. У вас можна лампочку обміняти? Звичайно.
Алла Потирайко прийшла у одне з відділень Укрпошти у Здолбунові, щоб обміняти лампи розжарювання на енергоощадні. Жінка каже, що попередньо на обмін у Дії не реєструвалася, а прийшла навмання.
У мене вдома всі такі, це я, можна сказати, скоріше на роботу вже собі хочу повкручувати. А вдома мене електрозберігаючі, так. А в роботі на медпункт я собі з медпункту взяла, зняла старі зразки і хочу електрозберігаючі.
На Рівненщині проєкт обміну ламп стартував 30 січня з Рівного. Від учора розпочався його другий етап, на якому замінити лампи можуть жителі міста, селищ міського типу області. Зі слів операторки поштового зв'язку, у відділенні Укрпошти номер 1 у Здолбунові за 2 дні обміняли майже усі лампи, що були в наявності. Наступне надходження чекають 9 лютого.
840 всього загальної кількості за нас прийшло і залишилось за ці 2 дні всього 5 лампочок маленьким цоколем.
Наступний етап проєкту – обмін ламп у селах, але остаточної дати його старту поки немає, каже територіальна менеджерка Укрпошти Олена Філіпчук.
За села вам інформацію надати не можу, але скажу одне, що до кінця лютого почнемо обмін. Інформація надасться, так само буде розповсюджена в соцмережах, будуть повідомлення, на відділеннях будуть оголошення.
За повідомленням начальника ОВА Віталія Коваля, за 9 днів реалізації проєкту жителі Рівненщини отримали понад 50 тисяч LED-ламп. Загалом очікую, що для обміну в область надійде півмільйона енергоощадних ламп. Нагадаємо, обміняти лампи можна двома способами – за попередньою реєстрацією застосунку «Дія» або безпосередньо у відділенні Укрпошти. З собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Ольга Верещук, Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Рішення про надання коштів субвенцій з місцевих бюджетів в обласний бюджет було прийнято і проведено через Раду оборони області. Ми визначили, проаналізувавши бюджети і залишки вільні по минулому році територіальних громад, суми коштів станом на сьогодні підтверджено проведення сесії 20 територіальних громад. Далі сесії тривають. Сума 56 мільйонів вже виділена на оборонну програму області, яка буде сьогодні фінансувати заходи, пов'язані з обороноздатністю і захистом кордону, а також підсиленням наших збройних сил, військових формувань, які знаходяться як на території області, так і будуть виходити в зону бойових дій.
Оперативники Національної поліції Рівненщини затримали 7 осіб, яких підозрюють у збуті наркотиків. За інформацією речниці Нацполіції області Марії Юстицької, вони в орендованому котеджі зберігали та фасували наркотики, які продавали на території Волинської, Житомирської, Тернопільської та Хмельницької областей. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків та психотропів за цінами чорного ринку становить понад 3,5 мільйони гривень, кажуть у Нацполіції. Наркотичні речовини доставляли автівкою зі спеціально обладнаним сховищем. Наразі правоохоронці розпочали досудове слідство. Організатора та ще одну активну учасницю угрупування затримали. За вчинене їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ми ні разу не вийшли з під'їзду, все время стріляли. Особливо, коли ночі починають стріляти, хто стріляє, ми не знали.
Переселенка Валентина Овчарова приїхала до Рівного із Сєвєродонецька у квітні минулого року. Тут її поселили у гуртожиток гуманітарного університету. Жінка розповідає, зараз для переселенців покращили умови проживання.
Кроваті поміняли, то матраси давали нові, тепер кроваті повністю нам поміняли. Посуди немає, ідіть беріть, що треба, беріть. Гуманітарка, пожалуйста. Ну все є у нас. Ну, очень благодарні за все. Їхати нам нікуди, у нас там все. Нема нічого.
Сусіди Сергій Маладан та Юрій Іщенко приїхали до Рівного з Краматорська. Нині вони також проживають у шостому гуртожитку.
Це скільки ми тут? 5 місяців. Нормально, душ вже не треба на перший етаж йти, там в черги ставати, коли приходиш, холодна вода, зараз постійно, хоч днем, хоч ночі купайся. Ну, електропечки, духовки, все працює, холодильник є.
Ремонтні роботи у дев'ятиповерховій будівлі, де зараз мешкають 100 переселенців, тривають декілька місяців, розповідає директорка студмістечка Віра Бабак. Нині завершують облаштування кількох житлових кімнат.
Повністю все здирали, повністю все шпаклювали, перебілювали, Перебілювали, а підлогу не міняли, тут як лінолеум, то він так і буде лежати.
Також покращили умови у санвузлах.
А в нас душові не працювали. Зараз уже як нам волонтери почали якби давати для ВПО різні там змішувачі, ми своїми силами зробили ремонт. Змішувачі вже в нас є нові, нові, і ми вже будемо, ще не кругом, але будемо чіпляти бойлери. Це в кожну душову в блоці має бути бойлер.
Наразі нові бойлери вже встановили на третьому та четвертому поверсі, каже Віра Бабак. Також новими меблями та кухонною технікою облаштували усі кухні закладу.
Вони готують на цих плитах. Ці плити в нас так само нові. Це привезли волонтери, 100% життя. Кухні так само встановили, так само нам волонтери привезли, теж 100% життя. Кухні дуже гарні, зручні. Зручні ці кухні.
Меблі та сантехніку для гуртожитку за гроші Євросоюзу закупили члени громадської організації «Агенція сталого розвитку міста».
Отримали невеликий такий грант 364 тисячі гривень для того, щоб закрити нагальні потреби, саме з акцентом на санітарно-гігієнічні такі умови, облаштування простору для тривалого проживання в 4 гуртожитках на Рівненщині. В кожному із шелтерів були свої нагальні потреби. Десь потрібні були змішувачі, десь дрібне обладнання для санвузлів, десь облаштування кухонних куточків.
В Україні фінансову допомогу від ЄС отримує організація «Мережа 100% Рівне», яка в свою чергу розподіляє субгранти між іншими організаціями.
Ми працюємо не лише самі, але й через громадські організації. Більшу частину коштів ми роздаємо в вигляді міні-грантів для громадських організацій. А громадські організації спрямовують їх на різну діяльність, якою займаються або яку вважають найбільш актуальною і необхідною для людей, які постраждали від війни.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Рівненський гурт «Екстазі» презентував виднограй на композицію «Сльози гніву». Автором слів та музики став вокаліст і гітарист гурту Сергій Маціборко. Розповідає, подумки складав її під час щоденних прогулянок містом. Вражень додавали новини з фронту російсько-української війни, тому емоцій стримувати не став.
Війна, гинуть люди, гинуть діти, жінки. Немає ніяких сумнівів взагалі. Ми приречені перемогти. Все.
Це вибір віками ми його проборювали. Щоб ніхто навіть і не думав, що хтось в світі може нас завоювати. Ніколи такого не буде. Ми здолаємо цю нечисть у полум'ї. От так от буде.
Готовий інструментал «Сліз гніву» Сергій Маціборко увімкнув своєму давньому приятелю, виконавцю фольклорних та оперних творів Сергію Вострікову. Під час обговорення виникла ідея, аби частину композиції виконав він.
Музяка, тим більше железяка, я люблю і з давен-давен слухав якби рок-музику, незважаючи на те, що я зараз якби фольклорист і оперний співак. Я послухав то-то, то-то. Мені сподобалась музика, і Сергій запропонував, каже, а якби ти заспівав приспів, якби от своїм звичайним голосом, якби не так, як я, щоб була відміна якась певна. Я кажу, давай спробуємо. Ми спробували, так і вийшов такий от матеріал.
Пісня «Сльози гніву», за словами Сергія Маціборка, є першим синглом з нового альбому «Екстазі», присвяченого воєнній тематиці. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Енергодар – це місто, яке працює, щоб у наших хатах було світло. Це сила, яка приборкує атом, щоб дарувати енергію всій Україні. Це любов, яка все переможе і все відбудує. Це лють, яка рве ворога на шмаття. Це люди, які ніколи не скоряться, бо дім – це все, що в них є. Тримайся, Енергодаре, місто, що дарує світло.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.